Так, Юра, маршрут на завтра твій. Є моменти по заїздам, зараз покажу. Е, Перша точка Чорновола десять. Е, Так, ну, буду показувати, як їздили хлопці, які вже довго їздили. Там Максим, допустим, ще до цього. Ну, зазвичай вони сюди, через Контрактову. І зараз тут ближче, тут єдиний просто заїзд є, і навігатор веде неправильно. Так, контейнер ось тут. Заїзд через е, Глібова. Тільки через Глібова. Ось так от. Там контейнер стоїть і виїзд так само потім. Перша точка. Далі Герцена тридцять п'ять, тут теж моменти є. Ну, краще після неї по колу виїхати просто через Лук'яновку. Друга точка, тут теж заїзд неправильно малює по навігатору. Тут заїзд через е, Інститут журналістики. Сюди поворот. Це Герцена тридцять п'ять і тридцять п'ять А. Ось тут поворот і до контейнерів. Там один, виходить, дзвіночок зелений стоїть, а другий контейнер жовтий. І то, і то наше забираємо. І виїзд так само. Далі у нас іде місто квітів. Місто квітів, там у нас, виходить, п'ять контейнерів, три наших жовтих і два дзвіночка їхніх. Забираємо скло е, із наших, і з їхніх. Тут по заїздам, ну тут шлагбаум, там охорона пропустять і далі по колу. Я, якщо чесно, не пам'ятаю просто, де, де наші контейнера, де дзвіночки, але якщо метка стоїть і там дзвіночок, значить забираємо скло. По колу тут перший, другий, третій, четвертий, і по колу п'ятий і на виїзд. Далі у нас іде Ужвій дванадцять. Коротше, я б тобі не ну не знаю, я б тобі не радив, це з Петєю можеш посоветуватись, він минулий раз тут скорочував якось тут через, не знаю, яка там дорога, але в основному вони їздили, об'їжджали ось так от по газопровідній.
Н- Ні, не по газопровідній, по е, Виговського. По Виговського. І далі вони їхали і ось тут повертали вже до наступної точки. Наступна точка у нас Ужвій дванадцять. Ужвій дванадцять. З Ужвій, з Ужвія поворот. Перший контейнер. Ну, не перший, а взагалі там один. Далі у нас іде Новомостицька п'ятнадцять. Тут е, він за шлагбаумом, теж з Новомостицької поворот, тут шлагбаум, і тут зразу контейнер. Там дзвінок є, щоб консьєрж відкрив. Якщо немає, то я в маршрут номер телефона додав, хто може відкрити шлагбаум. Так, далі у нас Данченка. Данченка тридцять чотири А. Так, теж показую, як, як хлопці їздили. тридцять чотири А, перший контейнер. Далі виїжджав, ну я не знаю тут, я не знаю, просто не буду казати точно, є тут проїзд чи ні, але вони виїжджали на Данченка. Другий контейнер, це Данченка тридцять два, там два штуки. Далі Данченка двадцять вісім, і тут вже по ЖК двадцять вісім і тридцять. І на виїзд на Данченка. Далі у нас іде один контейнер, у нас залишився Данченка три. Ну, ти звідси виїхав і на третій номер. Так, а тут, по-моєму, да, ось так от. Забрав і по колу виїхав знову на Данченки. Далі в тебе йде е, так, Ужвій п'ять сім. Коротше, ми їх забирали недавно, але після свят не знаю, що там буде. Краще заїхати і забрати. Ну, не, понад дорогою тут Ужвій п'ять, Ужвій сім. Далі Межова двадцять три Б. Тут теж, я не знаю, як навігатор поведе, але заїзд по колу ось так от. двадцять три В, Б, Межова двадцять три Б. І далі забрав і по колу виїжджаєш так само на наступну точку. Це у нас буде паркове місто. Три контейнера.
Так, ось ти після Межової. Так, перша точка ось тут. Далі, по-моєму, першу забираєш, виїжджаєш. І тут у нас ще три контейнера. Дивись, в якому порядку забирати, або з останнього, або з першого, ну, під яку сторону тобі буде зручніше. Перший, другий, третій, або в зворотньому напрямку, без різниці. І далі Білицька вісімнадцять, там два контейнери у нас стоїть. Ну, виїжджаєш на Білицьку. Там воно, в принципі, повинно привести тебе куди треба. Два контейнера. Потім е, набери мене, треба вже зорієнтуватися по ситуації, скільки там буде часу, що по машині, чи є, чи може підгрузитися цими е, Кондратюка, або, можливо, якщо буде ще рано, краще висипатись і поїхати на другу ходку Позняків. Це буде найкращий варіант взагалі. Все тоді.